Друзі, всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам ось таку оновлену модельку електротрицикла. Це компанія FORTE, модель J B тисяча п'ятсот. Як ви вже всі могли здогадатися, даний трицикл йде з електродвигуном на потужністю на тисячу п'ятсот ват. Знаходиться він у нас позаду. Зараз покажемо, як саме він встановлений. Ну, в принципі, нічого особливого, як на всіх трициклах. Ось так це виглядає. Сам електродвигун входить в редуктор, який передає свій привід на задній міст. На таких ресорах позаду стоїть сам трицикл. Тут у нас позаду є підсвіточка для номерного знаку, габарити, поворотники, ліхтарі заднього ходу, відкидні борти, задній і бічні відкидаються. Також сам кузов в нас підіймається повністю, він в нас фіксується ось такими фіксаторами. Так? На борту в нього стоїть шість акумуляторів, колеса дванадцять. Також ми маємо на борту повишений та понижений ряд, що є дуже класним рішенням. Ручничок, тут підстаканничок чи під бутилочку можна щось сюди поставити. Далі під сидінням у нас є ніша, там знаходяться в нас дзеркала. В білій коробочці йде в комплекті підзарядочка до даного трицикла. Тут попереду ми маємо ось таку нішу, досить широку для якихось своїх речей. Оновлена цифрова приборна панелька. Тут ми маємо е, три режими швидкості. Перша, друга, третя. Третя, відповідно, найшвидша, е, перша сама повільна. Також е, маємо кнопочку Drive і Reverse, тобто ми можемо їхати назад. Задня передача у нас супроводжується таким звуком. В комплекті два ключики йдуть. Попереду у нас ось така ледівська оптика. Цікаво виглядає, сучасно. Тут в нас по бокам стоять ось такі габаритні вогні.
щоб нас завжди всі бачили. Попереду у нас встановлені дискові гальма, позаду барабанні. Відторможується чудово. Також тут, як ви бачите, виведена педалька гальмів на підлогу для вашої зручності і є кнопочка паркінг. Коли ми зупинились, натискаємо на паркінг, і трицикл не їде, поки ми не знімемо з цього положення. Тому, друзі, якщо вам цікаво така, такий трицикл, можете перейти за посиланням, що знаходиться під відео. За тим посиланням буде актуальна вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео, і також будуть умови доставки, продажу, присутнє кредитування і все таке інше. Дякую вам за перегляд та до нової зустрічі.